Привіт! Приймай нову порцію фейлів та приколів, яка трохи покращить твій настрій. Поїхали! Новорічний корпоратив на будівництві. Чи можеш ти уявити, що ця ситуація переросте у бійку у стилі американських бойовиків? Термінова допомога потерпілому від несвіжого обіду. Здається, цей трансформер має проблеми з перетворенням. Є всі підстави вважати, що він трохи скуштував чарівного зілля. Роби ставки, з якої спроби вона влучить.
Best video ever. And you've been framed. It's
Ми ставимо йому десять балів за таке занурення у воду. Цим робітникам не потрібен бригадир, їм потрібен продюсер. Ми не знаємо, що вони будували, але здається, що не получилось. Ти бачив ціни на масажні крісла? Це не найдешевший спосіб риболовлі, але досить ефективний. Так значно краще. Тепер ти знатимеш, чому твоя вулиця перекопана вже другий рік.
На цьому все. Рекомендуємо подивитись інші наші відео з каналу Stodola крапка U A. Гарний настрій гарантовано!